Нам потрібно розширити наші пошуки, і тепер ми можемо це зробити. Вчені мають намір використовувати нову потужну зброю в полюванні за темною матерією. Темна матерія, полювання на привидів у Всесвіті триває і нові інструменти дають надію. Протягом десятиліть вчені ведуть тихе, наполегливе полювання за одним з найзагадковіших компонентів Всесвіту темною матерією. Ця таємнича субстанція, що становить, за оцінками, близько 85% всієї матерії у Всесвіті, залишається невловимою, незважаючи на колосальні зусилля. І ось, здається, в цій боротьбі з'являється новий гравець, високочутливий детектор, захований в надрах французьких Альпе, готовий змінити правила гри. Спроби виявити темну матерію завжди нагадували мені спроби зловити тінь. Ми знаємо, що вона є, ми бачимо її гравітаційний вплив на галактики, на обертання зірок, але сама вона залишається прихованою від наших приладів. Традиційні методи пошуку, засновані на виявленні крихітних спалахів енергії, що виникають при зіткненні частинок темної матерії зі звичайною матерією, зіткнулися з серйозними обмеженнями. Вони в основному орієнтовані на пошук частинок з масою, порівнянною з масою атомного ядра, тобто на так звані УМП, слабо взаємодіючі масивні частинки. Але що, якщо УМП не існують? Що робити, якщо частинки темної матерії набагато легші, ніж ми уявляли? Саме тут вступає в дію нова стратегія, реалізована в детекторі, розташованому на глибині більше милі під французькими Альпами. Ця розробка, заснована на використанні силикон скіпер або ПЗС-матрицях, являє собою справжній прорив в області пошуку темної матерії. Чому це так важливо? Суть в тому, що легша частка темної матерії, тим менше енергії вона передає при зіткненні з ядром атома. Традиційні детектори просто не здатні вловлювати такі крихітні спалахи енергії. Силикон скіпер, навпаки, мають унікальну здатність виявляти сигнали, що випускаються поодинокими електронами. Це дозволяє шукати частинки темної матерії, маса яких порівнянна з масою електрона, тобто набагато меншу, ніж передбачалося раніше. Уявіть собі, що ви намагаєтеся зловити муху мережею, призначеною для лову птахів. Це просто не спрацює. Так і з традиційними детекторами і частинками темної матерії з низькою масою. Новий детектор – це мережа, спеціально розроблена для лову мух. Глибина – ключ до успіху. Розташування детектора під французькими Альпами не випадково. Глибина забезпечує винятковий захист від зовнішніх перешкод. Космічні промені та інші заряджені частинки, які постійно бомбардують Землю, можуть створювати помилкові сигнали, заглушуючи реальні взаємодії темної матерії. Товща гірських порід, свинець і спеціально вирощена мідь служать ефективним бар'єром, блокуючи цей шум.
Мені завжди здавалося, що пошук темної матерії – це не тільки технологічний виклик, а й свого роду філософська задача. Ми шукаємо щось, що за визначенням не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, тобто невидиме для наших звичайних приладів. Це вимагає зовсім іншого підходу, і новий детектор, безумовно, є кроком у правильному напрямку. DummyCam – наступний етап полювання. Поточний прототип оснащений всього 8 Silicon Skipper матрицями. Однак в планах збільшення їх кількості до 208 для створення повнорозмірного експерименту під назвою DummyCam, збільшення площі захоплення значно підвищить ймовірність виявлення взаємодії між електроном і частинкою темної матерії, що зробить DummyCam найчутливішим в світі детектором для пошуку слабких частинок. Більше, ніж просто виявлення. Виявлення темної матерії – це, безумовно, головна мета, але навіть якщо DummyCam не принесе миттєвого успіху, отримані дані будуть безцінні. Вони допоможуть краще зрозуміти природу темної матерії, звузити коло пошуку і розробити ще більш ефективні стратегії. Особистий досвід та спостереження. Я займаюся вивченням космології вже більше 10 років, і за цей час я бачив безліч обіцяючих технологій, які в кінцевому підсумку не виправдали очікувань. Однак підхід, який використовується в DummyCam, здається мені особливо багатообіцяючим. Він заснований на фундаментальних принципах фізики і використовує передові технології. Мені завжди здавалося, що найскладніше в науці – це не винаходити нові теорії, а перевіряти існуючі. І DummyCam – це прекрасний приклад того, як можна перевірити одну з найважливіших теорій сучасної космології – теорію темної матерії. Укладення. Полювання на темну матерію триває, і нові інструменти дають надію. DummyCam – це не просто новий детектор, це нова стратегія пошуку, заснована на передових технологіях і глибокому розумінні природи темної матерії. Навіть якщо завтра ми не виявимо темну матерію, зусилля, витрачені на створення та експлуатацію DummyCam, будуть безцінними для розвитку науки та розширення нашого розуміння Всесвіту. Спроба зрозуміти, що ховається в темних куточках космосу, це не лише науковий виклик, а й спосіб зрозуміти своє місце у Всесвіті. І хоча шлях до розгадки таємниці темної матерії може бути довгим і важким, я впевнений, що в кінцевому підсумку ми досягнемо успіху. Адже людство завжди прагнуло до пізнання незвіданого. Ключова думка: пошук темної матерії – це не тільки технологічний, але й філософський виклик, що вимагає зовсім іншого підходу до пізнання Всесвіту.